Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, і що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Габі та змагання. Проте кожен має різні таланти, але не всім до вподоби змагання та як підтримати друга у разі невдачі. А сьогодні на нас чекає нова історія з веселими друзями про повагу до інших. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте уважно. Історія називається «Хто зруйнував замок Келлі з піску?». Келлі давно мріяла побудувати замок із піску з високими вежами та великими кімнатами, де вона могла б побувати наодинці. Келлі хотіла, щоб у замку було три високі вежі, і почала їх охоче будувати. Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Ізі, який теж хотів збудувати піщаний замок. Він виглядає прекрасно. Чи можу я допомогти? Запитав Ізі. Так, звісно, відповіла Келлі, приховуючи своє невдоволення. Краб, що сховався за каменем, щоб підслухати розмову Келлі та Ізі, захотів подражнити совеня і вщипнув його за крило. Ай-яй-яй! Вигукнув Ізі та злетів і ненароком зачепив замок Келлі. Спочатку краб засміявся, побачивши, як смішно виглядає Ізі та розвалений замок із піску. Ізі розлютився та водночас засумував, тому що краб, помітивши це, вирішив сховатися за каменем. Я не хотів образити Ізі чи зруйнувати замок Келлі, подумав краб, жалкуючи про свій жарт. Ти знищив мій замок, закричала Келлі, дивлячись на Ізі.
Я не хотів. Краб ущипнув мене за крило, пояснив Ізі, розвертаючись, щоб показати на краба. Але від краба і слід прохолов. Тому Ізі не було кого звинувачувати. Що тепер робити Ізі? Ізі розумів, що Келі сердита, і спробував підняти їй настрій. Пробач мені, чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок? Запитав Ізі, міцно обіймаючи Келі. Келі дещо підбадьорилась, коли Ізі вибачився. Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше, зазначила Келі. Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність і підбадьорити Келі, подумав Ізі. Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Ізі подумав про краба. Досить невічливо щипати мене без причини. Куди подівся краб? Запитав Ізі. Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали, відповіла Келі і продовжувала будувати замок. Раптом з'явилася четверта вежа, вища за іншу, а з її вершини визирнула пара очей. Сюрприз! Вигукнув краб, танцюючи на вершині вежі, ніби нічого і не сталося. Келі та Ізі поринули в танок разом із крабом, а він зрозумів, що вони більше на нього не сердяться. Ізі подумав, як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного, та все-таки крабу варто було взяти на себе відповідальність за свої дії, а не ховатися в піску. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами допоможуть нам картинки. Як почувався Ізі, коли краб ущипнув його за крило?
Це трапилось несподівано. Ізі було боляче. Він розлютився на такий підступний вчинок краба. Ізі випадково впав на піщаний замок Келі і зруйнував його. Як ви гадаєте, що він відчував в цей момент? Ізі відчував розгубленість та провину перед Келі. А що відчувала Келі? Келі була дуже засмучена та сердита. Ізі вибачився, хоча винним був зовсім не він. Чому він так вчинив, на вашу думку? На мою думку, він захотів заспокоїти Келі та підтримати її. Чому Ізі допоміг Келі побудувати новий замок? Так сталося, що саме від крила Ізі зруйнувався замок, тож він взяв на себе відповідальність за вчинок, щоб виправити ситуацію і підбадьорити Келі. Краб сховався, коли зрозумів, що Ізі та Келі розізлилися. Що ви робите, коли вчинили погано і хтось злиться на вас? Розкажіть, як ви почуваєтесь, коли хтось щиро вибачається? Якими різними способами можна вибачитись перед іншими? Поділіться своїми думками.
Діти, з кожним із нас можуть трапитись різні історії. І добре, якщо ми зможемо бути відповідальними за свої вчинки. Хоч ми з вами й не руйнували замок Келі, я пропоную підтримати її та зліпити казковий замок.
Подивіться, якими різними можуть бути замки. А що спільного ви побачили? Вони всі мають вежі, тож спочатку слід визначитися з планом. Я пам'ятаю, що Келі побудувала замок з трьома вежами, тому я зупинилася на такому плані. Це буде рельєфна картинка. Які основні геометричні фігури допоможуть втілити мій задум? Так, це прямокутники і трикутники різного розміру.
Ви можете обрати для ліплення будь-який пластичний матеріал. Я обрала солоне тісто. Ще знадобиться качалка для розкачування тіста, стеки для оформлення споруди, вода для скріплення деталей і картонна основа для картинки. Солоне тісто я розподіляю на частини. Тло картинки – три прямокутника і три трикутника башточки і смужка балкон. Половину тіста укладаю на картон і розкачую по всій основі. Три частини для веж, одна з них більшого розміру. Надаю форму прямокутників товщиною з олівець. Рівняю стекою, основу картинки змочую водою і розміщую вежі. Кожна кулька – дах вежі. Їм надаю форму трикутників притисканням. Рівняю стекою, розміщую на картинці. Вдавленням стекою розміщую вікна, двері, прикраси на даху. На плані був балкон. Розкочую між долонями смужку, укладаю поверх трьох веж. Стекою притискаю бордюр. Використовуючи різні стеки, продавлюванням надаю замку декоративне оздоблення. Рельєфна картинка казкового замка готова. Можна залишити підсихати в такому вигляді, а можна і розфарбувати. Порівняємо з планом, чи вдалося втілити свій задум. Веселі друзі виглядають задоволеними. Довгими зимовими вечорами їм буде що пригадати. Сподіваюсь, що ви також підтримаєте Келі та Ізі. Чекатиму світлини ваших казкових замків. До зустрічі, малята!